Ваше Високопреосвященство, Преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю усіх вас із третьою Хрестопоклонною неділею Великого посту. Ніби вчора ми розпочинали ці священні дні Великого посту, але час дуже швидко спливає. І тому церква дає нам для поклоніння образ животворчого Хреста Господнього, дає нам силу, дає нам натхнення, щоб ми посередині посту не зупинилися, а рухались далі, виконуючи приписи цих священних днів. Не тільки утримуючись від їжі, але також утримуючись від злих діл. Адже піст поєднаний як і зовнішній, так і внутрішній. Зовнішньо ми себе обмежуємо від споживання їжі, обмежуємо від злих вчинків, а також від того, що зводить нас на нівець. А внутрішньо ми також повинні духовно змінюватись. Тому будемо із користю використовувати цей час, який дається нам для духовного вдосконалення. Тож нехай Господь дає нам сили дійти до завершення Великого посту, щоб достойно відчути ту духовну радість Воскресіння. Бо через страждання, через муки Господь йде на Голгофу, але ми знаємо, що далі буде велика радість, радість Воскресіння із мертвих. Тому це надихає нас і дає сили для подальшої боротьби, для духовної боротьби, яку кожен із нас веде у своєму житті, а також для подальшої боротьби, щоб те зло, яке увірвалося у наш спільний дім, ми присікли, щоб ворог був вигнаний з нашої землі, і ми отримали перемогу. Бо тільки після перемоги в Україні запанує справедливий мир. І в ці особливі дні Великого посту ми молимось до Бога, щоб Господь почув наші прохання і виконав їх на благо. Ми не прагнемо війни, ми прагнемо, щоб в Україні запанував справедливий мир. Але без подальшої боротьби цього миру не буде. Тому ми і надалі повинні бути єдиними, згуртованими і робити все задля того, щоб допомагати, чи духовно, чи матеріально, бо молитва – це також велика духовна сила, яка єднає всіх нас в добрі і у прагненні досягнути духовних висот. Тому нехай Господь благословляє всіх нас, береже у цей непростий час випробувань війною. А також сьогодні ми маємо радість спільної молитви тут, у нашому кафедральному Михайлівському Золотоверхому соборі, разом з архієреями, частина яких, території яких єпархії перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це і митрополит Кримський, владика Климент, на жаль, не може зараз повноцінно виконувати свої архієрейські обов'язки, адже його територія, єпархія перебуває тимчасово в окупації, але ми, ми віримо, що незабаром ми звільнимо кожен куточок нашої української землі.